Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І далі будемо говорити про можливості для освіти, дозвілля, саморозвитку для людей старшого віку. Університет третього віку, так називається, власне, те, про що ми будемо говорити. І в нашій студії Ольга Деркачова, письменниця, докторка філологічних наук, кураторка цього університету третього віку, а також професорка кафедри педагогіки початкової освіти педагогічного факультету Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Вітаю вас, Олю.
Вітання.
Е, ну, університет третього віку, що ж воно таке, для кого воно і чому саме така назва?
Ну, загалом такі університети для людей золотого віку, тому вони називаються третього віку, це є поширена е, практика, е, поширена як закордонна, так і вже і українська. Йдеться про те, що освіта повинна бути впродовж е, всього життя. Тому що, звісно, що, е, скажімо, навіть якщо ми можемо пригадати та школа, яку ми закінчували, і ті знання, з якими ми вийшли, і ті знання, з якими виходять зараз діти, вони різні. І світ дуже динамічний, світ дуже швидко змінюється, і, направду, іноді буває важко встигнути за тим рухом світу, а дуже хочеться. І от освіта упродовж життя, вона про те, що е, ти, ну я не скажу щодня, але ти постійно впродовж свого життя здобуваєш е, якийсь новий е, досвід. Не конче, що ти його застосуєш десь на практиці, але принаймні ти будеш знати, володіти певним знанням, і це вже є певна, скажімо, твоя зброя. І так виникла ідея університету третього віку в Івано-Франківську. Ініціаторками цього проєкту були Наталя Ткачик і Тетяна Соболик. І цей університет функціонує вже з дві тисячі шістнадцятого року на базі Галицького кореспонденту. А займаємося ми в регіональному центрі оцінювання якості освіти, директором якого є Богдан Томенчук. Тобто ми, він пускає до нас, ну, вони оцінюють якість освіти, ми теж е, освіта, так, і ми там працюємо і займаємося. Е, Звісно, що це не має, е, в чому особливість є різні, скажімо, університети третього віку. Є ті, де проходять повноцінні е, пари, повноцінні курси, тобто повноцінне навчання, дається дипломи, тобто слухачі отримують спеціальність нову, іншу. А є університети такого плану, як нас, вони працюють як лекторій на різноманітні теми. І я би сказала, якщо говорити про зміст лекцій, це більше такий науково-популярний формат, і ми говоримо про те нове, що відбувається в науці, що відбувається в політиці, в економіці, літературі, в суспільному житті, і десь навіть знайомимо з якимись новими техніками рукоділля, які, скажімо, поколінню наших бабусь були невідомі, скажімо. Тому що, ну, навіть якщо брати рукоділля, то теж все змінюється, є певні тенденції, є певні моди, певна мода, і ми намагаємося охопити, наскільки це можливо все.
Тобто це таке і освіта, і в той же час і дозвілля, і спілкування, я так розумію, неформальне.
Так. Це би така, я би сказала, знаєте, освіта в задоволення.
Е, тому що у нас одне заняття, тобто у нас щотижня відбувається одне заняття півторагодинне, і воно обов'язково е, завершується чаюванням е, зі смаколиками і е, бесідою з лектором, е, такої вже неформальній, тобто десь вже дружня атмосфера. І, скажімо, те, що ти десь, можливо, е, тобі було незручно спитати під час лекції, так, чи перебити лектора, е, е, чи щось в тебе якісь такі зринули думки, ти хочеш поговорити, але воно не дотично до тієї теми, е, то ти вже можеш за чаюванням е, попитати і поговорити про ці речі.
Ну, вісім вже років, фактично, ну, майже восьмий рік так працює університет.
Так.
Чи є у вас постійні такі студенти?
Є, у нас, знаєте, є такі, є у нас постійні, як би сказала, постійна група, яка десь час від часу кимось новеньким поповнюється. Комусь такий формат підходить і він з нами лишається, комусь він не підходить, і це теж є нормально, тому що мені здається, що по місту все ж таки, в принципі, у нас зараз є багато всього для людей, я б сказала, різних вікових категорій. Головне знайти десь своє і те, що тобі подобається. Ну, в середньому у нас п'ятнадцять-двадцять слухачів так приходять на заняття. Скажімо, цього тижня у нас було дванадцять слухачів, і ми виготовляли стрітенські свічки. Тобто, щоб вже до стрітення прийти з власно виробленою свічкою, з вощини, з власним декором. Це теж, власне, ну, уявляєте, коли бабуся приносить додому, так, і показує онукам, хвалиться, що от вона виготовила таку свічку, і до церкви вони підуть свічкою не купованою, а власно зробленою. Ну, так само ми даємо такі сертифікати, так, свідоцтво про завершення семестру навчання в університеті третього віку. І це ж така, а, і знаєте, іноді люди питають, а куди? А я кажу, це для домашнього архіву, це дуже, насправді, хороша пам'ятка, тому що це гарний приклад для наслідування молодшому поколінню, що вчитися треба завжди. І те, що ти отримав диплом, це не означає, що ти вже всі розуми світу поїв, тобто, що це постійно треба працювати над собою. І це також, це дуже важливий м, такий, я би сказала, момент історичного розвою нашого українського суспільства, що от у нас на певному етапу нашого розвитку от були такі явища, як університет третього віку. Можливо, через десять-п'ятнадцять років будуть якісь інші активності. Але це така фіксація в пам'яті того, що було в нас і того, що направду працювало і працює зараз.
Тобто напрямки різні абсолютно, так?
Так, у нас, скажімо, у нас...
А можна обирати, що людині цікаво?
Е, так, ну, е, наприклад, е, наступне заняття у нас буде біохімічне, е, тому ми будемо говорити про стреси, е, про депресії, але ми будемо говорити про те, що відбувається з людиною в процесі. Е, це буде проводити це заняття е, докторка, професорка Марія Байляк, відома біохімікиня, власне, вона про це поговорить. Це заняття, що говорили, кандидатка філологічних наук, вчителька Олеся Дибовська, власне, провела майстер-клас з виготовлення парафінових свічок. Професор Іван Монолатій нам розповідає історію, цікаві факти історії. Наприклад, одна з його лекцій була про шпигунів.
Власне, українські шпигуни, як вони працюють. Чи, скажімо, професор Сергій Дерев'янко розповідав про ті спецслужби, які є на території України, і взагалі, що таке спецслужба і для чого е, вона потрібна. Е, Час від часу ми запрошуємо священників, так, якщо назбируються якісь такі питання, що слухачі хочуть е, задати, е, то теж ми запрошуємо, і вони говорять з нашими. Тобто це, ну, говоримо, звісно, що про літературу, про культу, мовну культуру, як навіть елементарні речі, як правильно, неправильно. Історію мистецтва, скажімо, доцентка Ірина Чмелик дуже цікаво нам розповідала нещодавно про особливості богородичних ікон, теж звертаючи увагу на такі деталі, що сам би ти, наприклад, і не звернув увагу. Ну, і як кажуть наші слухачі, особливість в тому, що ти можеш отримати багато інформації, дуже сконцентровано, тільки те, що тобі потрібно, і, ну, тобто немає фейкової, так, так би мовити, інформації. До речі, журналіст Іван Харук розповідав на одному з занять, як відрізняти фейкові новини від нефейкових, за якими покликаннями категорично не можна переходити, на які заголовки не можна вестися. Тобто, так кажу, тобто відображають реалії сучасного життя. Коли починали, коли ще тільки говорили про ковід, ми запросили лікаря, який розпів, розповів про ковід з медичної точки. Тобто ми намагаємося з одного боку десь такі цікавинки, власне, те, що відбувається зараз, говорити, але й про те, що актуально. Тобто у нас так, ми намагаємося поєднувати і традицію, і новаторство, тому що, знову ж таки, школи, десь вищі навчальні заклади, хто завершував, то це, направду, було дуже давно, і це дуже важливо, це були радянські школи, і радянські, ну, взагалі радянські навчальні заклади, і зрозуміло, що якщо ми візьмемо ж навіть ту історію України, то багато того, про що ми говоримо, то, звісно, що тоді не говорилося. Чи, скажімо, література, те саме, я мовчу вже про філософію, релігію тощо.
Ну, іконопис точно так, та, точно не, не вивчали.
То, ну, от про що йде мова? Тому, та, тому ми от намагаємося так поєднувати і традицію, і новаторство, і воно, ну і плюс, звісно, що наші лектори, і їм е, безмежна вдячність, е, тому що е, університет працює на благодійних засадах, тобто ніхто, <laughs> у нас немає грантів, е, це все безкоштовно. Е, і, відповідно, лектори, тобто це теж все, ну, така добровільна ініціатива. Е, і лектори у нас цікаві, яскраві, от вони вміють гарно, яскраво, цікаво розповісти, зацікавити. І це теж дуже важливо, тому що важливо не тільки отримати знання, а необхідно отримати і радість від цього знання. Ну і, звісно, що радість спілкування, тому що все ж таки на першому місці це ось це спілкування. Таке напівофіційне, напівнеофіційне, трохи наукове, трохи побутове, але, ну, спілкування, направду, воно дуже важливо, особливо зараз.
І, напевно, наші глядачі і глядачки зацікавилися, як же потрапити, тобто, чи потрібно якісь документи збирати, чи є вступна кампанія до університету, і який віковий ценз, скажімо так, не молодше шістдесяти, так?
Е, так. Та, не молодше шістдесяти, мушу засмутити, <laughs> так, не молодші, але якщо там вже хтось там, ну, там п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят, ну, тобто раптом би захотів, то звісно, що ми нікого не наганяємо.
Е, Ми чекаємо на кожного і на кожну щочетверга о п'ятнадцятій нуль нуль, Бандери один, е, одинадцятий поверх, Івано-Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти.
Тобто не потрібно ніяких ні паспортних даних, ні довідок.
Ні, звичайно, тобто ви приходите, ми з вами знайомимося, і е, якщо вже з нами, ви з нами лишаєтесь, то тоді, звісно, що візьмемо певні анкетні дані, інформацію, ну, можливо, буде якась інформація, що додатково повідомити, ну, елементарно навіть передзвонити, якщо якесь заняття чи скасовується, чи переноситься, ну, тому що це життя і були різні е, ситуації. І тоді, якщо подобається, відвідуєте, якщо ні, то це теж, в принципі, я кажу, нормально, але головне зробити перший е, крок і прийти. А, ну, оцінки. <laughs> Ні, у нас немає оцінок. Е, у нас немає домашніх завдань, хіба що, якщо у нас є заняття з рукоділля і ми дещо не встигаємо, то тоді, звісно, що е, викладач просить доробити вдома. Але це ж, звісно, що так само ніхто не перевіряє і не потрібно те, що ти робив, приносити на наступне заняття і, знову ж таки, щоб його оцінили. У нас без оцінок, е, без заліковок, е, без академічних заборгованостей. І мені, знаєте, що тут дуже подобається, тому що, скажімо, якщо брати... Е, у нас з вами часто у нас ми щось робимо, у нас є якась е, мотивація, там, наприклад, я вчусь, щоб отримати диплом, я вчусь, щоб отримати сертифікат. Так? Ну, є ж таке, буває іноді, що я вчуся в задоволення, але я можу вчитися і для того, щоб мені щось...
Угу.
Отут, власне, це таке навчання в задоволення. Тобто це суцільне задоволення, і це така вдячна аудиторія, е, яка сидить і тебе слухає не для оцінки, не для заліку, а просто тому, щоб отримати нові знання. І це такий позитив. І знаєте, і я не знаю, для кого цей університет важливіший, чи для слухачів, чи для нас, тих, хто їм викладає в цьому університеті, направду.
Ну, от насправді це моє наступне питання, що берете ви від них, так? Від таких, від такої аудиторії, чого ви від них, напевно, теж вчитеся, тому що це люди зі своїм досвідом, якимось життєвим досвідом, чим вони діляться?
Мудрість. Перше, це мудрість. Мудрість – це повага, це розвінчування міфів, що між поколіннями є якісь розриви, конфлікти. Ні, якщо всі розумні, адекватні, люблячі, якщо поважаєш одне одного, то немає таких розривів, але от найперше це, напевно, мудрість і любов. І от це таке, знаєте, задоволення від життя, коли ти радієш, що ти можеш прийти в університет третього віку, що ти можеш отримати ці знання, тобто що це абсолютно інший формат. От, власне, це десь береться і десь розуміння, що... Тобто це таке, знаєте, я би сказала, що це взаємолюбов. <laughs> І десь така взаємоважливість і взаємопотрібність, тому що у нас був певний час, що ми не працювали. Це пандемія, так, коли ми всі сиділи по домах, коли почалося повномасштабне вторгнення. Ось, ну і так якось, ну, ну нема, то нема. А далі е, десь так вийшло, що я десь почала дуже часто зустрічати наших слухачок і слухачів на вулицях, і вони: пані Олю, ну коли ж ми повернемося на навчання? Пані Олю, ну коли ми повернемося до навчання, і десь оце розуміння, наскільки це для нас <laughs> всіх важливо, і тому ми, знову ж таки, після такої перерви, ми запустили з жовтня наш університет, ну і, сподіваюся, десь в травні, в червні будемо видавати, власне, свідоцтво про завершення цього навчального року.
А приєднатися можна посеред року?
Звичайно, можна, я кажу, можна приходити, от теж у нас тут все дуже вільно. Тобто ви можете прийти на одне заняття, наступне, тобто я, скажімо, оголосила тему, яка у нас буде лектор, і вам, наприклад, ця тема не дуже цікава, тобто ви можете її пропустити, прийти через заняття. Тобто можна не ходити там кілька тижнів прийти. Тобто у нас це все вільно, ми завжди всім раді і всіх вітаємо, тому що, знаєте, немає пізно, немає зарано, немає не так чи невчасно. Завжди, коли би ти сюди не прийшов, це завжди є вчасно.
А чи багато, скажімо так, поєднується людей, які до нас приїхали з інших регіонів, і, власне, можливо, чим вони відрізняються, їхні запити, їхні, їхні, власне, такі якісь пошуки?
Ну, до нас приходили на одне заняття, але щось їм якось так, цей формат їм якось, ну, я так розумію, що в них був інакший університет, і вони думали, що це буде якось так, як в них, але це не було так, як вдома, і тому десь, ну, на жаль, більше вони не приходили, але я оптимістка. Я вірю, що кожен буде там, де він <laughs> має бути, і я думаю, що у нас ще й будуть слухачі, власне, з тих мешканців, які були вимушені покинути свої домівки. Я думаю, що ще до нас прийдуть, ще трошечки більше адаптуються в нашому місті, і ми всі українці, і тому тут ділити, то я думаю, що ще будуть.
Ну, просто мені цікаво було, які теми зацікавили би їх, чи більше якісь такі е, е, гуманітарні, чи, можливо, до речі, чи є якісь, скажімо так, з якихось фізики, математики лекції, чи все ж таки більше гуманітарний профіль?
Е, е, є, є. У нас, я кажу, ми охоплюємо, кажу, різні теми. От буде е, біохімія, так, тобто е, є, була медицина, тобто вона в нас теж регулярна. Є у нас е, різні теми, я кажу, але от, власне, лектори знають, що вони йдуть до слухачів, скажімо, е, зрозуміло, що це не студенти, так, е, фізики, хіміки, математики, і наші лектори знають, і тому, власне, їхня е, розповідь, е, вона зрозуміла. І в той же час вона наукова, і, знаєте, іноді так е, сидиш, заслухаєшся і забудеш, що ти маєш готувати чай. Ось, тому що насправді настільки е, все цікаво і насичено, і теж так само, о, тобто тут е, е, я сама багато чого дізнаюся нового, такого, про що десь не думав, не звертав уваги, не розкладав акценти, але воно є. Тобто це не тільки гуманітарний е, напрямок. Я думаю, що так само буде цікаво, власне, тож, е, як е, наш організм реагує на стреси, так? Як психологія це подає, як подає біохімія. Чи, скажімо, то, то теж рукоділля, ну так само це воно заспокоює, тому що коли ти сидиш, щось робиш своїми руками, тут не лише те, ти при цьому говориш. І оця розмова, так як ти робиш не поспіхом, і оця розмова, вона така плавна, е, про одне, про друге, про третє. Тобто це теж е, свого роду заспокоєння, а ми зараз всі потребуємо. От я би, знаєте, що сказала, наш університет третього віку – це про затишок. Е, про затишок, е, а ми всі потребуємо тепла і затишку. Тому я думаю, що тут вже не важливо, з якого куточка ти України, ми всі цього потребуємо і ми це даємо.
Ви сказали, що все, все ж таки це така більш волонтерська, напевно, робота, навіть грантової підтримки немає.
Так.
На вашу думку, взагалі, чи мала би бути якась державна програма для людей, власне, старшого віку і для освіти, і загалом для того, щоб залучати їх до різних активностей? Тому що, здається, все ж таки в нас в суспільстві так прийнято, що пенсіонери – це от куди, ну, куди їм їхати, так? Хіба, скажімо так, в поліклініку чи в пенсійний фонд.
Так.
Власне, ти виходиш на пенсію, і все, життя закривається.
Ну, то це наші стереотипи, до речі, і, скажімо, навіть серед молодшого покоління, ну, там, чого моя мама буде кудись ходити? Хай сидить вдома, вона вже не в тому віці, та, хай бавить внуків, вона вже не в тому віці, е, щоб кудись там ходити.
Та, внуків бавить нащо.
Е, це десь е, стереотипи десь і старшого покоління, та куди я піду, кому я потрібен. Ми всі потрібні одне одному. Е, немає такого, що хтось комусь не потрібен. Ми є всі потрібними, і ми повинні шукати те, тобто те, де нам спокійно, де нам комфортно, і де є затишок, і де є любов. Тому тут, власне, звісно, що є і певні державні програми, і проєкти, але, тобто, тобто є різне, я думаю, що далі воно буде більше і більше, тобто це все потребує часу. Бо ми, як завжди, знаєте, хочемо так, щоб було все одразу, швидко, а це якраз те, що це повинна бути традиція. Тобто, коли, ну, що я маю на увазі, коли говорю традиція, коли, наприклад, хтось чує, що от у нас є, скажімо так, університет для людей золотого віку, щоб він не дивувався і не казав, вау, це класно, а що це нормально, а як інакше? А чому не має бути? Тобто, от коли от це питання буде, а, а як інакше, а чому ні? А як ми колись без цього жили? Ми не могли без цього жити, от тоді це буде традиція, це, але ця традиція, звісно, що вона потребує часу. Але я вірю, що так буде, тому що наш простір суспільний, він дедалі стає відкритіший для всіх. І це справді, власне, ми говоримо про те, що світ прекрасний в своїй різноманітності і що в ньому має бути затишно абсолютно всім і кожному.
Ну і вчитися так само потрібно протягом всього життя, як ми вже говорили на початку програми.
Так, так.
От взагалі, от ваші слухачі, слухачки, з якими стереотипами вони стикалися, коли йшли, і що їм було найважче, можливо, подолати в собі?
Ой, вони в мене такі, <laughs> ну, по-перше, вони дуже активні.
Е, вони завжди слідкують за всім тим, що відбувається в місті. Вони це все знають. Е, де, що, як. Е, вони знають, е, де які є, скажімо, заходи, на які можна відвідати. Тобто вони ці всі е, речі знають. Тобто це е, університет наш, це один, е, е, одне з цих місць, куди вони ходять, але це не єдине. Тобто, що вони е, справді е, активні, і я не думаю, що для них, тобто, власне, були якісь, е, ну десь хтось спочатку так, десь, що він не буде ходити, але когось подруга привела, хтось знайомий, комусь хтось е, з дітей сказав, що є таке, попробуй. І е, вже вони так пішли, але той, напевно, що стереотип, бо е, та кому це треба, ну як це університет, але я думаю, ну, тобто це воно, насправді, це такий, знаєте, е, стереотип, який дуже швидко і дуже безболісно е, долається. Зрештою, чому ні? Е, Чому, наприклад, е, в п'ятдесят чи в шістдесят чи в сімдесят років, е, не, скажімо, не навчитися грати на музичному інструменті, не вивчити якусь іноземну мову, е, не здобути ще якийсь додатковий фах просто тому, що тобі так хочеться, не тому, що тобі десь його треба, так, а просто тому, що хочеться. Е, Власне, мені дуже подобається ця наука в задоволення, освіта в задоволення, е, тому що все, що ми би не роб... ну, ми робимо, це воно повинно бути з любов'ю, то це коли освіта, наука, любов, ну це фантастично.
Ну, але хтось зараз скаже, ну які вже задоволення, так, в старшому вік, віці, як, яка, ну, яке там гра на музичному інструменті, вже і там і мозок якось не так працює, так, і пальці не так складаються.
Але знову ж таки, і що? Тобто, ну, це ж не означає, що ви будете давати концерти на стадіоні, так, чи в величезних театрах. Це говориться про те для себе. Тому що е, дуже часто ми, багато працюючи, у нас цього часу на себе десь лишається менше. А точно є якісь речі, які десь хотілося спробувати, але шкодувалося часу, або не було цього часу. А тепер, тобто, є можливість спробувати. Для когось оце так здобування нових знань. Тобто це не означає, що всі підуть. Так? Це, ну, от, власне, що це ж все добровільно. Хтось почне більше ходити до театру, а чому ні, зрештою? Хтось почне більше ходити в кіно, хтось почне більше читати книг, хтось почне більше відвідувати якихось бібліотечних е, заходах, хтось, можливо, відкриє в собі літературний талант, хтось талант художника. Ви розумієте, ми коли говоримо про ці речі, ми одразу націлені на якийсь такий шалений успіх, але тут не про успіх йдеться. Успіх – це коли людина, тобто для людини, це коли вона зробить те, що вона хотіла, але чомусь вона цього не могла зробити. Успіх – це коли людина для себе щось відкриває, суто її приватне. Так, щось в нього буде комерційне, можливо, щось буде гіперуспішно, щось не буде, але важливо, щоб тут людина, вона була збалансована і десь ці речі дали їй якусь додаткову точку опори.
І, е, знаєте, не шукати, от я сижу, я нікому не потрібен. Так, а що потрібно мені? Почнемо з того. А колись я хотіла навчитися малювати, то чому ні? Чому от саме цей час, наприклад, взяти пензлі до рук, фарби і попробувати, взяти полотно і спробувати щось намалювати? Чи, скажімо, я там хотіла колись, мріяла, е, скажімо, про якісь там спортивні активності. Так, зрозуміло, що не буде, чи, скажімо, танці ті ж, але можна знайти той варіант танців, який, ну, підійде десь, і ти будеш почуватися комфортно. Для когось це буде е, йога, для когось це будуть елементарно прогулянки довкола озера, і, можливо, з цього потім народяться якісь гарні художні твори. Тобто треба десь не забувати, що є якісь речі нереалізовані, які нам хотілося, і на них може бути час, і це, це є важливо. Ну і, звісно, коли ще воно десь при... це будуть знати не тільки ти, а ще хтось, то, звісно, плюс. Але якщо це буде тільки для тебе, ну, найважливіше в цій ситуації, що ти будеш почувати, коли ти це будеш робити. І робити це не для людей, а робити це для себе, для свого серця, для своєї душі.
І якщо хтось... Ну, тим більше, тим паче, коли є такі можливості безкоштовно так себе реалізовувати, дізнаватися щось нове, тому що, знову ж таки, хтось із глядачів може сказати, ну, пенсіонери, це, відповідно, обмежені кошти, так, це фінансовий неблагополучний стан.
Так, звичайно.
Ну, у нас чомусь є така асоціація постійно.
Ой, та знаєте, ми з Танією Соболик, з галицьким кореспондентом вже стільки хейту слухаємо, що ми вже не звертаємо увагу. А ні, ви точно якісь гроші відмиваєте, а ви точно сидите на грантах, ви не говорите. Та не може бути, що так безкоштовно. У нас насправді робиться чимало безкоштовного, благодійного, просто тому, що хтось хоче, щоб світ був інакший. От і все. І справді, тут, тут ви добре кажете, що е, так, наші е, пенсіонери, вони, на жаль, обмежені. Але от є, скажімо так, як наш університет, тобто тобі не потрібно е, тут ніяких е, коштів е, вкладати. Ти приходиш, ти слухаєш, ти вчишся, отримуєш задоволення.
Нові ідеї, нові знайомства.
Звичайно, десь нові знання, десь е, нові теми для розмов, для дискусій, десь щось для роздумів.
А все ж таки більше жінки приходять чи чоловіки?
Жінки.
А чоловіки, от на вашу думку, чому? Чоловіків менше, чи чоловіки все ж таки більш залежні від такої суспільної думки?
Знаєте, я про це не думала, але от треба було би провести десь якесь дослідження, але знову ж таки, щоб проводити дослідження, це треба, щоб було е, більше чоловіків і спитати їх, чого ж вони. Ну, я не знаю, чомусь отак активніші жінки в нас.
Ну,
Активніші жінки, але це треба буде десь е, подумати. Е, до речі, я ходжу на танці, то теж традиційно більше жінки ходять, е, ніж чоловіки. Тобто є десь якась така тенденція, але це, це, це треба буде подумати, поміркувати.
ну, я сподіваюся, що наступного разу, можливо, коли вже буде випуск, так, вас, ви казали, навесні, ми запросимо когось із ваших студентів, можливо, на, на таких найбільш активних студентів чи, чи студенток, і вони поділяться своїм досвідом, як вони, як вони відкривали для себе щось нове.
Так, так, так. Так. Так.
А давайте тоді все ж таки підсуму-, якщо підсумувати для наших телеглядачів, яким чином можна стати студентом чи студенткою університету третього віку і Яким чином, як найкраще це робити, як найкра-, як найкраще долучатися, з чим приходити на заняття?
Написати мені, знайти в Facebook мене, або знайти галицький кореспондент, написати галицькому кореспонденту, або Тетяні Соболик, або прийти о четвер о п'ятнадцятій нуль нуль на Бандери один. Приходите, кажете, що я би хотів послухати, і все, і сідаєте, і слухаєте, і вже далі собі вирішуєте, як так.
І дізнаєтеся про біохімію.
Так, і дізнаєтеся про біохімію.
<laughs> Це не страшно.
Ні, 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 ні. У нас була, до речі, лекція з біохімії кохання, то теж то так було доволі цікаво.
Гаразд, тоді в мене ще одне питання. Власне, ми говоримо багато про університет третього віку, а як щодо другого віку? В нас ще таке, маємо, певно, від сорока до шістдесяти величезну нішу людей, які теж бояться відкривати, ну, можливо, десь не, не знаходять собі чи сил, чи часу, чи можливостей відкривати для себе щось нове.
Е, е, то теж, знаєте, залежить, напевно, від е, бажання людини і від можливості, але, скажімо, у нас в Прикарпатському університеті є чимало, власне, людей віку сорок, сорок плюс, які здобувають другу, третю вищу освіту, які, наприклад, мають одну вищу освіту, але їм мало, або в силу тих життєвих обставин чи робочих обставин вони не здобувають ще другий, третій диплом магістра або ще бакалавра, коли потрібно. Тобто це, отут воно якось, знаєте, ну, якось, я би сказала, активніше. Є різні додаткові курси з підвищення кваліфікації, зміни спеціальності. Тобто тут е, є, е, але, власне, тут оце, знаєте, той сегмент, який розуміє, що йому що, ще потрібно для додаткового саморозвитку, е, плюс, скажімо, для розвитку е, чи своєї справи, чи для розвитку, чи, ну, чи для комфорт, для кар'єри, чи для комфортного почування в тій сфері, в якій людина опинилася.
Для кар'єри, для того, щоб просуватися.
І тоді вона йде і вчиться. І тут теж чітка, чітка дуже добра мотивація з такими студентами теж дуже добре, тому що вони чітко знають, чому вони прийшли, на що вони прийшли і які знання повинні бути.
Ну, а загалом, на вашу думку, потрібно вчитися протягом цілого життя і для чого це потрібно?
Е, ну, якщо ми не будемо вчитися, то хто ми будемо? Е, навчання – це ж робота е, мозку, це розум, навчання – це емоції, навчання – це комунікація, тобто це все, що потрібно сучасній людині. Навчання – це вміння швидко адаптуватися, швидко зорієнтуватися. І це, знову ж таки, те, що нам потрібно. Так, ну, в ситуації війни ми здобуваємо і ще ті знання, і той досвід, можливо, який би ми не хотіли, але він є потрібний. Але теж ми тут вчимося, як ми бачимо, ми вчимося дуже швидко, ми адаптовуємося дуже швидко до тих потреб і викликів часу, і до тих ситуацій, в яких ми опиняємося.
Дякую. Дякую вам за цю розмову, за цей позитив, який принесли в нашу студію.
Дякую.
Дякую глядачам. Сподіваюся, ви дізналися для себе багато корисного. Скористайтеся цими можливостями, адже вони тим паче, що, що вони є безкоштовними. І побачимося наступного тижня в програмі «Про головне в деталях» для того, щоб дізнаватися щось нове, відкривати для себе щось нове. До зустрічі!